Дивовижний сад на даху бібліотеки Варшавського університету. Це якась надзвичайна і, як на мене, магічна споруда. Уявіть собі, сад на даху найбільше в Європі. Його площа становить один гектар.
Рослини тут скрізь. Весь будинок оповитий плющем, і це виглядає казково. А з оглядового майданчика на даху бібліотеки відкривається чудовий краєвид. Пропоную піднятися на дах бібліотеки разом.
Сад на даху не лише для студентів Варшавського університету. Зайти туди е, може будь-хто, бо вхід безкоштовний. Давайте, ходімо. Сама бібліотека була заснована у тисяча вісімсот шістнадцятому році, а ось ця вже нова будівля з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Ця будівля має чотири поверхи, будували її чотири роки. Там величезний архів книжок, але доступ до них мають лише студенти Варшавського університету. На фасаді цієї бібліотеки ви можете помітити ось такі величезні плити. Їх тут вісім, і на них надписи на санскриті, на івриті, на арабській, грецькій, давньопольській, давньоруській мовах. А ось там є дві плити, одна з них повністю в нотах, інша з математичними формулами. Я звернув увагу, зараз шоста вечора і, напевно, пари вже мали б скінчитися, але студенти тут жваво і заходять, і виходять. Поблизу головного входу в бібліотеку є так звана колонада філософів. Подивіться, он там встановлені статуї польських філософів двадцятого століття.
Казимира Твардовського, Яна Лукасевича, Альфреда Тарського і Станіслава Лесневського. У Варшавському університеті навчається більше тридцяти шести тисяч студентів з усього світу, у тому числі і студенти з України. Знайомтесь, це Настя. Вона з Чернівців, але мешкає у Варшаві вже п'ять років. Ми випадково зустрілися на вході в бібліотеку та розговорились.
Здивована, що я вас тут зустріла, тому що е, насправді в мене не було е, раніше знайомств з такими людьми з екрану, з телевізору. Так, тому е,
Та все в порядку. А я, а я тут ніколи не бував. Мене вражає взагалі, це якась магічна споруда. Ви, ви, ви навчаєтеся і ви користуєтеся цією бібліотекою, так?
е, так, я просто е, приходжу сюди, аби е, концентруватися на тому, що я вчуся, тому що вдома це не дуже сильно виходить.
Настя розповіла, що правила поведінки в бібліотеці дуже суворі. Не можна розмовляти по телефону, не можна навіть пити воду, але, звісно, є й свої плюси.
По-перше, це, я думаю, тиша, безкоштовний інтернет, е, доступ до інформації. Е, ну і це просто тут гарне місце достатньо, е, щоб посидіти.
Варшавський університет – один з найбільших і найпрестижніших державних вищих навчальних закладів Польщі. Він був заснований ще у тисяча вісімсот шістнадцятому році. Тоді університет називався Королівським і складався з п'яти відділень – теології, філософії, медицини, права та наук адміністративних. А також існував факультет мистецтв. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році частину майна університету було вивезено в Російську імперію, до якої входила тоді Варшава. З університетської бібліотеки, яка налічувала близько шестисот восьми тисяч томів, більшість книг, на щастя, зберіглася. Бібліотека дивом пережила Другу світову війну. Зараз в ній знаходяться унікальні видання. За необхідності їх тут і реставрують. Як я вже казав, вхід у саму бібліотеку доступний лише для студентів університету. А от вхід у сад на даху безкоштовний і доступний будь-кому, тож рушаємо саме туди. Настя погодилась провести для нас невеличку екскурсію.
Так, ось там вхід, да?
Так, так, так.
Ага. Це ж правда, вхід безкоштовний.
Вхід безкоштовний. На зиму він закривається зазвичай, тобто в період з листопада до початку березня він закритий для відвідувачів, а пізніше вже відкритий.
Угу.
Сад на даху був спроєктований дизайнером Іреною Бажерською і відкритий у дві тисячі другому році. Зелень тут прикрашає усі виступи, вентиляцію та решітки бібліотеки. Територія саду поділена на чотири частини. Це золотий сад, тут переважають рослини жовто-золотого кольору, у срібному саду переважно рослини білого кольору, є ще сад фіолетовий та зелений.
Загалом сам сад знаходиться на двох, які з'єднані ось такою системою водних каскадів.
А ще тут є ставок із рибою з невеликим фонтаном, пов'язані один з одним струмком. Тут також можна побачити гранітні скульптури Рішарда Стрижечки.
Ялиночки, подивіться, краса. Пташечки співають.
За садом ретельно доглядають. Місточки, переходи, вентиляційні труби та інші металеві конструкції в поєднанні з рослинністю створюють чудовий біоіндустріальний ландшафт.
А це що таке? Якась бесідка для усамітнення? Я подивлюся, мені все цікаво. Там стоїть крісло всередині, де можна просто сісти. Не знаю для чого. <laughs> Просто сісти і подумати.
Тут можна відчути себе як у казковій грі. Для того, щоб вийти з лабіринту, потрібно пройти усі закуточки – містками, стежками, зеленими тунелями і натрапити на ось такий будиночок хобіта.
Подивіться, який купол.
Так, так, так. Там дуже гарно, там є ніби арка зроблена з дерев.
Мене вражає архітектура. Подивіться, які дивовижні тут е- Фігури встановлені.
А ще тут є кілька ось таких віконечок, крізь які можна побачити зали бібліотеки.
Тобто ось так, блукаючи вздовж фасаду, можна зазирнути і подивитися, як там хто навчається, чи не спить хто раптом.
Так, так, так.
Настя розповіла, що студенти можуть користуватись книжками не лише в бібліотеці.
Бібліотека має свій сайт, і вписуючи титул книжки, ви можете знайти по авторі або просто по, наприклад, економії.
Угу.
І воно вибиває вам всі книги по, про економію.
Угу. А книжками можна лише тут користуватися, чи можна забрати додому?
Можна забрати додому, і мене вразило те, що е, можна замовити книжки е, як в поштомат.
Да, це дуже зручна система.
Ще кілька кроків, і ми на головному оглядовому майданчику.
Пахне піцею.
Да, бо там кав'ярня знизу.
Бібліотека знаходиться неподалік від центра міста, зовсім поруч і набережна Вісли. Сад розташований на вулиці Добра. Він відкритий сім днів на тиждень. Влітку з восьмої до двадцятої. Завітайте.
А, було.
Все.
Дуже дякую.
Я вам дуже дякую.
Гарного вам навчання, да, і всього найкращого.
Гарного вам дня. Дякую. Все. Спасибі вам. До побачення.
До побачення. Ось така проста українська дівчина Настя, яка навчається, яка працює, яка дуже цікаво все розповідає. Сама Настя з Чернівців, батьки її там. Як тільки є можливість, звісно, вона навідує батьківщину, але мені сказала по секрету, що Варшава надзвичайна, вона змінила її життя, вона змінила її саму. І, власне, це можна зрозуміти. Подивіться, Варшава вражає. Сьогодні ми завітали на новий пішохідний міст, який нещодавно був відкритий у Варшаві. І сьогодні це одне з найулюбленіших місць для прогулянки для жителів Варшави і для туристів. Подивіться, скільки тут людей. Довжина цієї грандіозної споруди складає чотириста п'ятдесят два метри. Варшавський пішохідний міст є одним з найдовших у світі серед мостів такого типу. Його довжина, до речі, на сто двадцять сім метрів довше, ніж е, лондонський міст Міленіум. Очевидно, очевидно, очевидно.
За маму хочу ми хочемо сходити.
Давайте, маму.
А потім все.
Є. А ви звідки?
Ми з Дніпра.
О, як приємно. Дуже радий. Завжди приємно своїх зустріти. Давайте разом.
Це ви щось тут прикольно знімаєте про Польщу?
А, так, про Польщу і зараз про Варшаву, про гарні локації різні. Для українців, для тих, хто виїхав зараз, тут знаходиться в Польщі вимушено. Щоб наші люди якось більш-менш розуміли, як тут жити, що тут є, як влаштувати життя.
Тяжко тут жити, дуже тяжко.
Важко, але нічого, дай Боже, скоро повернемось додому.
Вже скоро перемога. Віримо в це. Добре, гарного вам дня.
Тільки так, тільки так. І вам гарного дня.
Дуже віримо.
До зустрічі, дякую.
Гарного дня.
Приємно, що ось так просто у натовпі можу зустріти своїх людей. Не знаю, в мене мурашки більше, ніж <laughs> від самого мосту, коли зустрічаюся зі своїми. Міст там спирається на сім залізобетонних опор. Міцна конструкція, але тим не менше, коли тут, от, я не знаю, скільки тисяч людей одночасно тут прогулюється, і стоячи на ньому, я відчуваю ось таку вібрацію. Будівництво цього мосту тривало понад два роки, а на його спорудження пішла чималенька сума – сто двадцять мільйонів злотих. Міст дуже зручний тим, що тут приємно і гуляти, і відпочити. По ходу встановлені ось такі оглядові майданчики, можна зручно вмоститися і милуватися пейзажами Варшави. Хлопці. А ви звідки, хлопці? З Києва. О, супер.
Дякую.
Дякую, дякую, хлопці. Дякую, успіху вам. Пока. Це мост якійсь неймовірної географії. Я зустрів вже наших людей з Дніпра, я зустрів вас з Сумської області, я зустрів хлопців з Києва. Неймовірно, давайте фотографуватися.
Давайте.
Да, всього найкращого вам, дівчата. Да, бувайте здорові.
Ще, ще одну фотографію.
<laughs>
Бо ми з ним разом фоткалися, я хочу ще, ще одну так.
Окей, окей.
А, так.
А, ага, давай, давай так.
Ой.
Давай так.
Так. Все, є. Дякую ще раз.
Все, все, давай, давай, щасливо. Цей міст насправді надзвичайно міцний і в разі потреби він здатний пропускати навіть автомобілі, але вагою не більше, ніж три з половиною тони. Але це в якихось виключних випадках. Він збудований лише для пішоходів і для велосипедистів. Причому, зверніть увагу, тут немає окремої е, ділянки для велосипедів. Всі йдуть спільно, і це зроблено з міркувань безпеки, аби на своїй зоні велосипедисти не розганялися швидко і не створювали небезпечних ситуацій. Все продумано.
Все, дякую.
Все, дякую.
Класні, класні у вас програми з Хмельницького.
Щасливо, ти звідки? Дякую.
А ви звідки? З Києва?
З Києва, так. З Києва, так.
А стосується кожного буде чи?
<laughs> Дай Боже буде.
Так.
Після миру, після перемоги.
Програми дуже класні.
<laughs> Дякую тобі. Бо я думав, що тільки бабусі дивилися.
А,
Виявляється.
ні, а це все шоу, це не настояще.
Ні, це все справжні люди.
Правда?
Жодні, жодної програми не було постановочної. Окей, дякую, давай, щасливо.
Дякую ще раз. Ще.
Неймовірні враження у мене сьогодні від прогулянки по новому пішохідному мосту Варшави. Безумовно, мене вражає сама конструкція, це довжелезний, потужний міст. Але в мене а, тут відбулися, як ви бачили, неймовірні зустрічі з нашими, з українцями з різних регіонів, з Сум, з Дніпра, з Київщини. Для мене це наче якийсь символ, який з'єднує українців. Ми єдині, і ми маємо такими лишатися. В цьому наша сила.